Українські парламентарі, налагоджуючи зв'язки з індійською стороною, діяли за кількома векторами. Допомога військовим медикаментами спрацював першим. Надати її без будь-яких умов виявила бажання Асоціація фармацевтів Індії, яка досить потужно представлена в Україні.
Вони знають про проблему, яка в нас є на сході України, про те, що в нас є дійсно військова агресія. Вони це чітко розуміють. І вони запропонували свою допомогу українцям у вигляді медикаментів.
Міжнародні зв'язки неквапливі, і, за словами нардепів, перші домовленості щодо гуманітарного вантажу були досягнуті у вересні минулого року.
Завдяки нашій командній роботі, це Олександра Співаковського, це Сергія Хланя, Івана Вінника і вашого покорного слуги, ми сьогодні змогли домогтися цієї вже практичної результатів цієї роботи з нашими країнами, групи дружби, зокрема з Індією.
Індійським партнерам передали тільки загальну кількість частин в області та список першочергових медикаментів. Останній формувався за принципом: обороноздатність країни не повинна залежати від дрібниць.
Це якраз ті найбільш необхідні зараз препарати, це противогрибкові, те, з чим ми зараз маємо проблему, ну, військових, як завжди, це протизапальні, це комбігрип, комбіспазми, у вигляді таблетовані, у вигляді льодяників, чайових напоїв. Також унікальна зубна паста, яка має в своєму складі метронідазол, хлоргексидин, тобто має профілактичну дію проти стоматиту.
Медикаменти доправлятимуть в область у кілька етапів, але за короткий термін. Це зумовлено необхідністю належного оформлення документів через жорсткий контроль над благодійними надходженнями з-за кордону, тим більше фармацевтичною продукцією.
Необхідно все записати, щоб це була адресна допомога, до кожного бійця дійшло. Тому ви бачите тут і бухгалтерські документи, договори, тому що, як правило, за благодійною допомогою досить пильна увага, а відтак повинна бути адекватна звітність.
Це все ліцензіонно, це все з документами, за це йде відповідальність, строк, термін придатності і так далі. Це все йде під контролем.
Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації взявся акумулювати та розподіляти благодійну допомогу. Першу партію вже відвезли на кордон. Медикаменти роздадуть в частини залежно від числа вояків, які несуть в них службу. Заклади охорони здоров'я в районах, де зосереджено наші війська, отримають антибіотики, прийом яких має здійснюватись лише під наглядом лікарів. У найближчі кілька діб військові на Херсонщині отримають індійських препаратів ще на мільйон гривень. Наш новий друг, попри відоме прислів'я, виявився кращим навіть за колишнього брата. Наталя Верлата, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».